Альбіночка на моєму каналі, як завжди, на початку місяця ти тут, щоб нам розказати все про липень, детально, цікаво, і з свого, і з свого боку, як тобі там видно, як тобі там зірки підказують. Привіт.
Добре, домовилися. Привіт. Привіт, Дімочка, привіт, дорогі українці, розкидані по всьому світу. Так само всі, хто підтримують.
Що?
Дімочка, тримай, поки в секреті, до 6-го, як дійдемо до 6 числа, я розкажу про молодик, що потрібно робити.
Секрети.
Так.
Секрети молодика.
<laughs> Так.
Ох, секрети молодика зараз нам розкажуть. Ай, друзі, ставимо лайк. Я вас дуже прошу, підтримуйте наші канали, мій і Альбіни Зірка Ра. Це дуже важливо. Підписуйтесь, ставте зірочки, коментуйте більше 5 слів. І обов'язково донатьте на Збройні Сили. Ми зараз маємо закрити збір і придбати репки і батарейки на FPV-дрони для 68-ї бригади. Ну, дуже треба. Я вам чесно скажу, не так легко йде збір цього за червень. Ми не так багато з вами придбали, хоч потрібно більше, тому що я знаю, що з цим світлом ви дивитеся в різний час, але дивитесь, слава Богу, дякую, що дивитесь. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте і давайте швиденько закривати збори. Ну що, Альбіна, поїхали?
Поїхали. Давай будемо говорити про Україну, так, і по ходу справи буду коментувати, тому що зараз у нас йде спадаючий місяць, фаза така вже добігає до молодика, от 6 липня буде молодик, і хай Дімочка мене стопне, ти сьогодні модератор, ти...
Да. Друзі, контролюйте, будь ласка, щоб я стопнув Альбіну на 5-6 липні.
Так. <laughs> Липні, так, і я вам відкрию секрет, а поки ви донатьте, ставте лайки.
Да.
Ну що ж, перший вплив, який буде дуже сильний, дуже потужний на міста, будь-якого району.
Угу. Все, чим торгуємо, так?
Так, у нас багато що родить, тому ми всім торгуємо. І ось знову може бути якась небезпека, чи затори, чи, ну, є таке.
Угу.
Тобто слід бути дуже уважними до цих напрямків.
Угу.
Тому що до нас же так само може потрапляти якась зброя до нас їде.
Угу. Так.
Чому ми про неї не знаємо? От саме тому і не знаємо, що, бачите, от, до прикладу, зараз і не треба, да, оцього зайвого галасу.
Іноді не треба, да?
Так що увага, увага для підземних споруд, для метро може бути небезпека, для підземних паркінгів, підземних якихось торгових розважальних центрів, спортивних споруд, стадіони, оці Спортивні комплекси, фітнес-центри так само можуть бути під загрозою.
Центрів. Угу.
І напряму загроза йде до військових частин, військових об'єктів, тому що, ну, на жаль, це інформація відома ще з радянських часів, тому наш ворог прекрасно знає, де в нас знаходяться.
Да, він їх сам, він разом з нами їх будував, як то кажуть. В нього детальні плани всі є.
Так, так. Вони навіть вчилися в тих закладах, <laughs> або да.
Да, в одних закладах вони вчилися, я тобі скажу так, в одних, да.
Так, так. Так, так.
Більшість.
Ой, так що ці дні будуть гарячі і увага дійсно до енергосистем, тому що напряму тут Плутон – це енергетика, і атомна енергетика, і гідроенергетика, і наші енергосистеми, які зараз просто працюють на виснаження, тому що дуже жарко.
Да.
А ми, до речі, знаходимося зараз максимально далеко, Земля знаходиться від Сонця, і це якраз фізично виходить, що промені Сонця діють нам прямо, ну, під кутом 90 градусів. Тобто тому в нас дуже спекотно зараз, в нашій північній півкулі.
Тобто ми навпаки далеко від сонця і тому так нам жарко, да?
Да, бо сонце прям б'є під прямим кутом. То якщо там взимку чи восени воно трошечки має нахил такий, да, на небі, то зараз воно максимально над нами і, виходить, б'є по голові.
Ой, Господи.
Тому найспекотніші дні, тому ми дійсно і кондьор хочеться включити, так, і бажано, щоб ще щось працювало, але тут же не знаєш, коли є світло, куди біжати і що робити, щоб все встигнути.
<laughs>
<laughs> Так що, друзі, бережіть себе, бережіть Україну в ці дні особливо.
Да.
І ще хочу сказати, що небезпека може бути для інтернетних провайдерів та мобільних зв'язків от до 3 липня.
Це в який період?
От зараз і до 3 липня, так, це все може бути.
Третього? Ай. Мгм.
Або, друзі мої, якщо ми в сильній позиції, якщо в нас є наші дрони, чи Нептуни, чи там ще щось, і ми можемо вгатити вглуб російської території, то ми на 3 число і завтра можемо...
Хто з нас за... Ой, Альбіночка, ти появилася? Да, з'явилася, вітаю.
О, з'явилася, так.
Тобто обстріли вже почалися окупованих територій, ну поїхали далі, в Росію прилетить по НПЗ, по базам, нафтовим якимось складам, хай там все рушать, але дивися, а ти бачиш у наших ворогів, щоб енергосистема теж була в такій катастрофічному стані, як у нас, чи ні?
Угу. Ну, це треба дивитися їх гороскоп, але ж я ж кажу, там марна справа.
Ні, це у нас програма не для них. Ну, давай.
Не.
Було солодко, розумієш? Щось, хлопці, дівчата, подумайте над цим.
<laughs>
Ну, Альбіночка, що ми там далі? Де вже скоро що шосте число.
Чи там, неважливо, так? Всі рівні перед законом, як перед Богом.
Мгм.
Оце тоді буде класно. Тому, можливо, на четверте ми почуємо якісь гучні скандали, судові розбори, і це буде нормально, або прийняття важливих якихось законодавчих рішень.
<coughs>
Це так само буде дуже круто.
Мгм.
Так, і ось ми з тобою підійшли до шостого. Я так багато говорила про це, що я запам'ятала, що тут треба зупинитися.
Давай. Давай, що ти?
<laughs> Друзі,
6 липня, друзі, щось чекає нас.
щось дуже хороше, тому що починається молодик. А молодик – це завжди нова програма, це планування і свою місію. Я астролог, я і викладаю в астрошколі своїй, я і консультую, і прогностика, і натальна, і синастрія, і підбір. Ну, все, що хочеш, все, що може астрологія, я все вмію.
Да.
Але, знаєте, от якось, ну, прийшов час, і таке було відчуття, наче ти вперлася в стінку в якусь.
Мгм.
І моя перша вчителька Олена Осіпенко, перший вчитель в астрології, вона сказала, а от, ну, от якось то була лекція, на якій я була присутня, і вона порадила людям, навіть якщо ви не знаєте, так, написати, а навіть якщо ви знаєте, спробуйте, напишіть, я готовий виконувати свою місію на землі.
Да.
І я спробувала. Тобто я перестала писати, що там, як астролог, несу світло знань, та-та-та, на-на-на, а просто довірилася Всесвіту і сказала, я готова виконати свою місію на землі. І тут в мене почалося, знаєте, мене понесло чогось в акторську школу, кіношколу. Тепер от я закінчила курс Ажнова. От у нас буквально в суботу був випуск, ми зробили перформанс, можливо, ми його ще повторимо, тому що був аншлаг.
Мгм.
Ми так само, Дімочка, як і ти, зібрали гарну суму на Збройні сили. Тобто це прекрасно, це надихає і дійсно от те, що хоче ваша внутрішня дитинка, це є ваш ресурс, ваша життєва енергія. Якщо ви дозволите, внутрішнє число буде напружене і напередодні, от з 4 по 6, знову є небезпека аварійних ситуацій, ракетних прильотів, вибухів, небезпек, пожеж, електростанцій, гідроелектростанцій, енергетичні об'єкти.
Да.
Тобто вони б'ють по Києву, по області, ну по області потрапляють, по Києву наче захищають, але вони розуміють, що треба якось залізти зсередини і зсередини це підірвати. Тому, будь ласка, на початку липня багато-багато уваги маємо приділити на охорону дуже важливих об'єктів.
Боже, дай Бог.
Далі. Що в нас тут? Тут, до речі, можуть бути під загрозою порти, аеродроми, залізна дорога так само. Морські наші території можуть постраждати, ну, енергосистеми, знову ж таки, тут є. Я хочу сказати, що це перший вплив. Він важкий тим, що цього впливу ще не було впродовж цих от років війни, яка триває, да, вже 10-й рік.
Мгм.
Але от коли воно вперше трапляється, це дуже, дуже болюче.
Да.
Але та історія нас має чомусь навчити, тому що потім, коли повернеться цей вплив, а він повернеться 30 жовтня 2024 року, друзі, запишіть так само цю дату, і все, що буде відбуватися з 4 по 6 липня, воно буде переходити, от знову потім прийдуть планети і повертають нас до цих всіх історій. Ага, тут пропустили ракети, тут пропустили шахеди, чи навпаки ми їх збили, чи навпаки упередили.
Да.
Якщо вхопили диверсантів, значить будуть суди, будуть там вже послідовні дії на 30 жовтня, ми почуємо результати цього.
Мгм.
Тобто це дуже важливо. І третє торкання цього аспекту буде 25 квітня 2025 року. Знову ж я прошу записати ці дати і прослідкувати, як це все працює. Тому що коли люди не відслідковують, то вони говорять, астрологія не працює. Ну як не працює, коли все чітко, як годинник можна звіряти. Мені багато людей пишуть, що слухають наші з тобою етери, на моєму каналі прогнози, а потім от на холодильнику виписують дати і кажуть, ну все чітко, як годинник.
Мгм.
Ми, каже, живемо за вашими прогнозами.
Ну так, тому що астрологія — це ж більше математика, ніж езотерика. Ну окей. Йдемо далі. Що там далі в нас?
Так, ну тут 6-7 в нас дуже, от вони тримаються, ці два аспекти за ручку, тому що тут спрацьовує чутлива точка в гороскопі України. Вона спрацьовує навіть від легеньких торкань, таких, які на день.
Мгм.
А тут ну, тиждень десь вони можуть нас тримати в напрузі. Тому на 7 я додаю, окрім того, що я сказала щойно, ще додається небезпека для дитячих установ, так само для інтернет-провайдерів можуть, і ми б'ємо туди в їхніх об'єктах, так само НПЗ, військові і
Мгм. Мгм. Мгм.
людині, то там не видно, там говориться ймовірність подій, а ти вже, будь ласка, вирішуй, як ти будеш в ролі жертви проживати, чи в сильній позиції брати під контроль, так?
Мгм.
І коли ти попереджений, ти ж реагуєш зовсім інакше. От саме в цьому полягає
Мгм.
липня можемо почути про повернення полонених, про обмін гарячий не тільки от в плані, що і в Україні, і в цій боротьбі, в якій ми стоїмо, буде жарко, буде пекельно десь місцями, але ми маємо те пройти.
Мгм.
І, як я сказала, коли завжди велика сила.
Хто йде?
І ми маємо цю силу якось вже спрямувати проти нашого ворога. Я впевнена, що ми це зробимо. Але небезпека на 10 липня.
Альбіна?
Зависли, пишуть нам, що ми зависли.
Ні, ти трошки просто, тебе картинка підвисає, але тебе чутно.
На якій фразі?
Алло? Альбіночка, ти чуєш мене?
Угу.
Зайди і вийди.
А, добре, добре, добре.
Зайди і вийди. Зайди і вийди.
Так, то на 10 липня знову з'являється небезпека. На 10 липня.
А ми тебе трошки з перервами такими, тому зайди і вийди. Друзі, це магія прямих ефірів. Ви ж знаєте, що для нас ми дуже любимо всі прямі ефіри, тому що є енергія з вами, я читаю те, що ви пишете, коментуєте, якось ми реагуємо, взаємодіємо, така величезна моя родина щодня я з вами, але я вірю, давайте будемо молитися всі, щоб оці проблеми з світлом вони закінчилися, і ми якось трошки могли стабільніше, бо ми знали графіки чіткі, знаєте, по всій Україні плюс-мінус, коли виходимо в ефір, коли працюємо для вас. Тому Альбіна зараз повертається, ми закінчимо липень, але ми, бачите, до 10 числа дійшли без перешкод. Надіємося, що дійдемо далі. Зараз чекаємо Альбіночка, щоб вона повернулася. Я ще раз нагадую, що в мене на каналі можна придбати подарунковий сертифікат розклад Таро на рік, на будь-яку подію від мене. Тому долучайтеся, там дивіться, переходьте по посиланні у мене в описі і будемо працювати. Альбіночка, ти тут? Альбіна? Ти тут? Ну, тебе не видно, і ти виснеш через раз, через слово. А ми тебе не бачимо. Ага, інтернет теж трошки, да, з тим? Половину місяця, а потім ще раз зустрінемося на іншу половину. <laughs> Таке буває. Але дивись, Альбін, ми можемо з тобою закінчити на 10, на 10 числі, а от липня, а потім зустрінемося, договоримо на другу половину з 10, з 11 по 31. Ти чуєш мене? Альбіна. Ми зараз, друзі, а ми зробили з 1 по 10 липня і зробимо. Да, і наступного разу там через 10-9 днів продовжимо і закінчимо, весь липень наш буде готовий, як миленький.